Заміна мастила на тракторі Т-40. Беремо ключика на 36. Відкручуємо ось цю пробочку. Підставляємо ємкість. Куди буде стікати мастило. І відкручуємо. Зірвав, зараз буду відкручувати руками. Міняю перший раз мастило в тракторі Т-40 і в гідравліці, і в піддоні прогрів його. Буду вчитися. Купив трактора недавно, так що ще точно не знаю, що там і як, і скільки. Але ну, такий стан відносно нормальний. Трубу вже приварив, вірніше коліно до вихлопної труби. Поміняв розпилювачі на форсунках кілька днів назад. Вчора поміняв масло в гідравліці. Трошки подивився до проводки, до електрики. Підключив стартер, акумулятор. Треба ще, звичайно, трошки попідварювати в різних місцях. Є тріщинки. А так, може бути. Придбав довантажувачі такі. 6 штук наперед поставив і 8 штук поставив на заднє колесо. Ще не було в мене цієї проміжутки, також її докупив і вставив. Ось такий трактор. Тут вже відкрутив стопи, вірніше габарити, стопи і повороти тут же поставив. Тут поставив новенький. Тут хочу відреставрувати і поставити з діодними лампочками.
Є система повітряна. Також її треба повідмивати, повідчухувати, подивитися, в чому вона, що їй бракує. Ну, такий тракторець. Доробив цю защіпку. Привіт. О. О. І таке. Придбав вже передній міст. Перебираю його. Ну і буду пробувати. А зараз міняємо мастило. Вже воно так якби стекло. Масло перед зливом прогрів його, щоб воно було тепле. І щоб гарно стекло. Все, давайте працюємо далі. Беремо ключик на 24 і відкручуємо центрифугу. О. Відкручуємо. Масло вже майже стекло. І йдемо її мити, дивитися, що з нею. Вона після виключення не свистить. О. Так, одною рукою незручно, зараз знімлю. Ключиком на 19 зриваємо гаєчку, відкручуємо. І зараз подивимося, що там у нас робиться. Ну, але спочатку ще треба так само зірвати цю велику гаєчку. Ну, крутиться легенько центрифуга. Так, ні шату, нічого немає. Але не крутиться, коли мотор, коли двигун глушиться. Так. Вибачайте за якість. Знімаю на недорогий телефон. О! Ага, треба зняти буде кришку обдува. Зняв, дивимось. Одне сопло забите. Ну, а це вроді так якби діюче. Зараз відкручую кришку і несемо промивати. Так, зірвав, відкручуємо, дивимося разом, що там робиться. Ага, ще не повністю. Ще чуть-чуть треба. Щось трошки підклинює.
Ну, туго йде. Ну, тут, звичайно, солідол. А тут то взагалі капець, як воно може крутитися. Я ще такого товстого нагару не бачив ніколи. Так, зрозуміло. Добре, відключаємося, миємо, чистимо. Ну, більше сантиметра. То кошмар. Скільки мачмали витягнув з центрифуги. Йду ставити зараз її на місце. Так, ставимо на місце центрифугу. Чистенько, все прочистив, провірив. Крутиться гарно, нормально. Зазори так якби всюди одинакові. Закручуємо гаєчкою. Шайбочка. Гаєчка. Дожмемо і подивимося, чи вона не стане на перекос.
Ну, крутиться. Вверх вниз є трошечки, а вправо вліво немає жодного. Люфточка. Так, ставимо кришку. Центрифугу поставили. Забираємо масло. Закручуємо пробку і заливаємо масло. Заливаємо масло М10Г2К. Сюди. Маленько одною незручно. Одною рукою незручно. Зараз залию. Потім ключ. Перевіряємо рівень масла. Незручно. Ну, більше середини, ще треба трошки долити. І закручуємо і пробуємо заводити. Так, залили, перевірили верхній рівень. Пробуємо нейтральна. Масу включаємо і заводимо без декомпресора, пробуємо. А, газ не дали. Треба газу дати. Так, трошки серединка. Тиск є. Зірочка. Заряджається. Зараз будемо слухати, чи буде центрифуга працювати. Хай трошки попрацює. Ось падає, не видно, чи щось тече, чи не тече. Зараз пробуємо, слухаємо, чи центрифуга працює. Не чути. Не чути. Добре. Давайте, до зустрічі.